Ліда стояла в містку на парку і дивилася у воду. Погода була приємною, і дівчина дивилася, як жовте листя забирає вода річки. Звук води, кажуть, заспокоює. Ліда зовсім зазирнула у воду, що не помітила, як нахилилася через перила містка. Повз проходив чоловік і, помітивши, як вагітна жінка стоїть біля моста, тут же насторожився. Треба підійти і відвернути її, а то мало що може статися. Вітаю! Погодьтеся, сьогодні така чудова погода, наче осінь, а на небі ні хмаринки. І тепло так, навіть куртку вдягати не обов'язково. Так, погоджуюся. Погода сьогодні чудова. Вам би в таку погоду більше гуляти. А то ви щось стоїте так довго біля води, ще простигнете, а у вашому становищі це небезпечно. Так, гуляти я люблю, бо до вагітності все працювала, ніколи було. А тепер часу багато, можна й улюбленою справою зайнятися. А давайте трохи пройдемося, запропонував чоловік, щоб відвести дівчину подалі від води. Так, давайте. Вони йшли парком, наче чоловік і дружина. Вони відразу знайшли спільну мову і почали говорити про своє. Їх пов'язувало мистецтво. Ліда була дизайнером, а чоловік у вільний час любив малювати. Я часто приходжу сюди в парк, шукаю гарні краєвиди, щоб потім відобразити їх на картинах. Я самоучка, тому намагаюся знайти щось не дуже складне. Відверто кажучи, я за вас злякався, коли ви стояли біля мосту. А, а та ні, ви що? Я дуже люблю життя, і тим більше майбутнього малюка, просто вода заспокоює. А хіба у вас є приводи для занепокоєння? Насправді є. А давайте я вам допоможу, зголосився чоловік. Якщо у вас є хороший юрист, було б непогано. Справа в тому, що коли я виходила заміж, то свекруха наполягла на тому, щоб ми оформили шлюбний договір. По ньому, якщо хтось із подружжя подасть на розлучення, допустимо, через зраду, то все майно дістається лише одному. Ми з чоловіком десять років були у шлюбі, усі працювали, а тут я захотіла дитину. Чоловік був проти. Я таємно від нього перестала пити пігулки, от і завагітніла від нього ж. А він проти. Аборт просив зробити, але я відмовилася.
Тепер він подає на розлучення, і я боюся ні з чим залишитися на вулиці із дитиною. Ах, ну так із цього і треба було починати. І я, і моя дружина юристи, так що ви звернулися за адресою. Тим більше я вас запевняю, з вашою справою ви виграєте суд. Тож випадкова зустріч допомогла Ліді не втратити надію.